У баку. З нового року українські водії заправлятимуть свої авто іншою сумішшю. Щонайменше п'ять відсотків у складі бензину має становити біоетанол. Це так званий зневоднений спирт. Така норма прописана у законі, до кінця року є рекомендаційною. Добавка начебто носить робить бензин екологічно чистішим. Це раз. А по-друге, використання біоетанолу власного виробництва могло б зменшити енергозалежність України. Експерти прогнозують. З нового року норма найвірогідніше запрацює, проте виконати припис гравці ринку не зможуть фізично. У вітчизняних підприємств немає необхідного обладнання для змішування добавки із бензином, та й українського біоетанолу на весь ринок точно не вистачить. Більше половини доведеться імпортувати. Найбільш суттєве нововведення вдарить по гаманцях звичайних водіїв. Не усі автівки зможуть їздити на бензині, який розбавляють. Та й коштуватиме таке паливо аж на п'ять гривень дорожче.
Ми ще е, отримаємо додаткове податкове навантаження. Тобто ми платимо двічі податки, тому що змішування – це е, бензин набуває інших властивостей, а це вже виробництво, і ми будемо платити двічі акцизний збір, не кажучи вже про те, що е, біоетанолу у нас не вистачить власного виробництва, і ми мусимо його імпортувати. А для імпортерів біоетанолу там шістдесят тисяч гривень на кожній тоні ще податків є. Там дві і три десятих гривні, тут дві і п'ять десятих гривні, десь біля п'яти гривень воно, воно і набирається.